Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з взуттям. Подивимося, що попадає на столі. У нас ось такі кросівки фірми Jack Wolfskin. Наступні кросівки фірми Adidas, розмір сорок перший, сороковий. Asics. Фірма Adidas, розмір сорок другий. Гарненькі. Фірма Adidas Кедика. Фірма Mountain Warehouse, софшелки. Наступні фірма Adidas, такі кеди гарненькі. Фірма Fila, розмір сорок п'ятий. Дивимось далі. New Balance. Гарненькі. Оригінали. Розмір тридцять шість з половиною, тридцять сьомий. Дивимось наступні. Кросівочки з високою посадкою фірми Nike. Легкі кросівочки. Розмір сорок другий, тридцять сьомий. Ось такі. Велюрки тридцять дев'ятий. Дивимось далі. Ще гарненькі. тридцять шостий. Балетка тридцять дев'ятий розмір. Габор. Кедики. Класні, блискучий розмір тридцять дев'ятий, сороковий. тридцять сьомий. Блискучі. Ще класні новенькі тридцять дев'ятий розмір. З високою посадочкою тридцять сьомий розмір. Балетки сьомий з половиною, це у нас сороковий. Гарненькі. Кеди фірми Adidas, точніше не кеди, а кросівочки. Балетки сороковий розмір. Кросівочки. Ще сороковий розмір. Оксфорди. Розмір сорок третій, сорок четвертий. Фірма Esprit. Ось такі. Дивимось наступні. Розмір сорок третій.
Розмір четвертий, фірма Габор. тридцять восьмий теж Габор. Дитячі, гарненькі. сорок перший. Шкіряні. Ось такі шкіряні гарнесенькі. Четвертий, тридцять сьомий розмір. Звичайні легкі, ляні. Натуральний розмір сорок другий. Дивимось далі. Чоловічі, сорок третій розмір. Такі великі. Фірма Adidas. Lacoste. Розмір сорок шостий, шкіряні. Далі ще Nike. Фірма Puma. Легкі кросівочки. Шкіряні. Тамаріс фірма. Кеди. Розмір тридцять восьмий. Ще ось такі кедики. Замшеві. Розмір сорок другий. Гарненькі. Цікава моделька. сто відсотків зроблені в Іспанії. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.